Ранок п'ятниці, погодьтеся, не може бути без гарної пісні. І наша сьогоднішня гостя – співачка, авторка пісень та зірка соцмереж Геля Зозуля.
І я пішов зустрічати. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Проходьте, будь ласка, до нас, сідайте.
Доброго ранку!
Вітаю. <laughs> Добрий ранок.
Ласкаво просимо. Раді бачити у нас в студії.
Навзаєм, навзаєм.
Ем, на жаль, е, війна триває все одно, два роки повномасштабної війни вже повних. Що змінилося в вашому житті з лютого двадцять другого року?
Моє життя кардинально змінилося з лютого, тому що е, я закінчила університети і тільки мало починатися життя, а починається війна. І ще це після коронавірусу. Тобто, ну, самі розумієте, мої очікування були дещо інакші, але таке життя, ми маємо до, до цього пристосовуватися і виходити вже з того, що є. Тому я з позитивом йду вперед.
А творчість як змінилась?
Творчість змінилася також. Я почала писати громадянську лірику, громадя... пісні патріотичні на воєнну тематику, тужливі пісні. Та, коли я була в Німеччині, я писала пісні про те, як тяжко жити за кордоном. Там журавлі, так хочеться повернутися додому, такі були тужливі пісні. Коли повернулася додому, зразу я розцвіла. <laughs>
Так, крім того, нам стало відомо, що ви зараз в процесі написання мотиваційної книжки, як авторка, так?
Це, так, це мотиваційна книжка, але вона дещо, знаєте, художня, я б сказала. Це так, художній герой, який...
Художня мотиваційна.
Е,
Ви розробниця нового жанру.
мож, а я, да, да, і в музиці від мене вже сказали, що ми, бо я нові жанри створюю. І в книжках, певно, буде так. Я рахую, що творчість, вона не має якихось ярликів. Якщо ти твориш, ти можеш е, е, свій власний жанр створити. Чому ні?
Так.
Тому е, в мене така цікава буде книга.
Про що вона буде? Якщо можна трохи відкрити завісу.
Вона, я відкрию завісу, вона от про, ну, є герой. Я не буду розказувати, хто і що і як, але я, це не я. Є герой, в якого в житті складаються різні ситуації, складні, і він з них виходить. І він, ну, там сюжет, це треба, це вже буде ближче до того, як я закінчу книгу, і коли буде прем'єра, вже тоді буду анонсувати.
Мгм. А скільки вже триває, е, по часу процес написання?
Процес написання шість місяців. Я повернулася з
А, і на якій стадії зараз?
готово чотири розділи.
А скільки планується?
А планується, я думаю, що дванадцять, я не знаю, чому так.
М. А що вас, е, мотивує написати книгу?
Мотивують мене абсолютно різні речі, але саме на цю книгу, саме зробити, ну, повноцінну книгу, випустити, мене надихнула презентація книги Олі Цибульської «Цвіти». Я приїхала, і я думаю, боже, так класно е, випустити свою власну книгу. Я понюхала цей запах паперової книги, думаю, боже, хочу книгу свою власну. Тому е, вона була в мене просто в думках, а зараз, сподіваюся, скоро буде на сторінках.
Мгм. Е, тоді наступне запитання: топ три способи мотивації, от, е, свої, власні.
Мої власні. Перший, ну, звісно, музика. У вас тут такий чудовий музикант, тому <laughs> не віддасте?
Ми вам його не віддамо.
Ну, добре. Для мене це в першу чергу музика. Це якийсь е, особливий спосіб е, психотерапії, навіть коли я пишу пісню, знаєте, воно щось відкривається, якісь, якісь особливі внутрішні моменти. Звісно, правильне харчування – це спосіб е, такий, він завжди, чим ти себе заправиш, так ти й будеш почуватися.
Угу.
І третє, я не знаю, ну треба подумати. Фільми, може, мотивація. Так, мотиваційні фільми – це також дуже хороший, підібрати якийсь класний мотиваційний фільм – це також дуже важливо.
Може. Поїв, поспівав, подивився кіно і все, ти вмотивований.
Поїв, поспівав, подивився кіно, так.
<chuckles> І ти в ресурсі, і ти в ресурсі. <chuckles>
Так, а тепер ви ще не тільки співачка, авторка, а ви ще і продюсерка. Кого ви будете, будете продюсерувати?
Зараз поки я продюсую тільки себе, але е, незабаром е, мій тато хоче випустити пісню, яку я йому подарувала на день народження.
Так. Алла.
Я йому написала пісню, і е, ну, ми разом її написали, колись ми їхали в машині, і я вирішила зробити подарунок, я таки зробила демку, ми з звукорежисером все домовилися таємно, тато приїхав на студію, записали ми пісню, і незабаром буде ще його прем'єра.
Н- Наскільки ми знаємо, тато хотів написати пісню винятково для себе. Десь в інтерв'ю, здається, ви говорили про це, так?
Так, це його особиста пісня.
Ну так, щоб вмикати її виключно на свята, знаєте, це в колі друзів, родичів, щоб це було так дуже таке рідне коло.
Так, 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 так,
По св- Да.
так.
Як він змінив, е, свою думку на кшталт цього? Бо його тепер почують всі. Чи готовий він до цього?
Він готовий абсолютно, він бачить мій приклад, він бачить, що це не страшно. Тому навіть ми там знімали якісь тіктоки на, ну, на, на шматок його пісні, яка, до речі, залетіла з першого ж разу. І він бачить, як я, і він, я бачу, що він соромиться, але він виходить, там іде, там знімає, танцює на вулиці і не соромиться. Раніше б я думала, що він, ну, що він, може, соромився, а зараз уже ні.
У тата вже є TikTok?
Так?
А коли, куди він дінеться?
Як, ну, я не знаю, і мені просто цікаво, як він реагує на це, як він відчуває себе, коли він розуміє, що його пісня залітає в тренди, в реки.
Звісно, є. Я не знаю, як він почувається. Я думаю, він е, радіє. <laughs>
Коли буде прем'єра пісні?
Прем'єра пісні «Тата»?
З татом, да, так.
Це поки секрет, ми не знаємо точну дату. Але я думаю, що літом, скоріше за все.
Ага.
Бо тому що це літня пісня, і прем'єра буде літом.
Мгм. Ага. А, е, що коментарі? Залишити відкритими чи закрити під піснею?
Відкритими, звісно.
Бо, м, от, наприклад, як ви ставитеся, е, до хейта, да, в своїх, е, піснях?
Чому закритими? До хейту?
Кожна думка цінна, але якщо це конструктивна критика, я тільки за. Якщо це відкритий хейт, погрози, я проти.
Мгм.
Але що ми можемо з цим зробити? Нічого.
Так, але я так розумію, що це ставлення до хейту в своїх піснях, але ж це зараз йдеться про пісню тата. І тут, щоб все ж таки не травмувати людину, бо знаєте, як дорослі люди, все одно вони дуже, е, н- не просто переживають оцей хейт.
Мгм.
Я знаю, як мої батьки на хейт до мене, як вони його переживають болісно, вони все це пропускають.
Мгм, мгм.
Я кажу, та ну не, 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 не партеся тим, абсолютно не переймайтеся, бо це, це життя.
Так, це життя. Я думаю, що він справиться, бо це вони мене навчили справлятися з хейтом. Тому я думаю, якщо я вмію справлятися, то вони точно вміють справлятися.
Ага, вчити то одне, знаєте, а тут, ну, ну, давай, тато, відчуй себе тепер в моїй шкірі. <laughs> Це як воно, <laughs> почує.
Почитай коменти.
А може не буде хейту, дивись, може, може навпаки.
А,
Та, ну я поки не бачила ніякого хейту. Це така весела пісня, вона с-, складно в цій пісні нарватися на хейт. Це проста дуже пісня.
Але будь-яка популярність – це завжди хейт. До цього треба бути готовим.
Ну, з-, так, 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 так.
Бо якщо немає хейту, то це значить ще не той рівень популярності.
Мгм.
<laughs> Мене так, я так виправдовую хейт.
<laughs>
це буде дует, чи е, тато буде сам, а ви йому десь там допомагаєте? Як це буде?
Повністю він співає сам, я тільки там на бек-вокалі трошечки, е, де-не-де підспівала жіночими
Ага.
Тобто ваш голос все ж таки звучатиме в пісні, так.
вокалами. Так, так.
А в кадрі ви будете?
Можливо.
Кліп.
<laughs>
Скільки таємниць? Добре.
Ну, взагалі, у всіх моїх відеороботах ви можете побачити тата. Там він всюди, як, ну, в мене є, наприклад, Коля Галя чи Бавовна, там ж за столом сидять, е, актори, і серед них сидить тато.
Ну.
Це сімейний бізнес.
Розумієте, там? <laughs>
Все, все. Нащо гроші виводити з родини?
<laughs> Так, давайте поговоримо про прем'єру вашої пісні «Сьомий елемент», так називається.
Так.
Коли ви її презентуєте, що за сьомий елемент, привідкрийте трішечки завісу.
Сьогодні презентація моєї пісні «Сьомий елемент», сьогодні прем'єра. І сьогодні я для вас її заспіваю. Вона дуже з особливим сенсом. Там складний дуже сенс. Е, потрібно від початку слухати і до кінця, щоб його зрозуміти. Знаєте таку гру, може, «Сьомий елемент»? Не знаєте гру «Сьомий елемент»? Тоді я вам розкажу. Є така...
Знаю кіно «П'ятий елемент».
Я теж знаю кіно. Так, ми п- трошки з іншого, напевно, м, як це покоління.
<laughs>
Ну,
Ну, добре,
Ну, не, не, не треба.
нехай так буде.
добре.
Ну.
І в- Є така гра, називається «Сьомий елемент». Це така віртуальна гра, де, е, керують персонажем, і лю-, м, персонаж має знайти сьомий елемент.
Так.
І це ава-, ну, типу аватар, типу, типу цього, типу ти, ти керуєш персонажем.
Аватар. Ні?
І це от я зробила таку відсилку, що життя як гра, життя як гра, сьомий елемент.
Ага.
І от в кінці співається в мене, що приспіву немає, і логіки немає, і взагалі знайде сьомий елемент лише той, хто не шукає. Тобто ж той знайде сенс життя, хто його не шукає, бо потрібно на-, насолоджуватись процесом.
Тобто зараз буде пісня, в я- в якої немає приспіву і немає логіки.
Так.
Супер. Прем'єра, друзі.
<laughs> Вмикайте гучніше. «Сьомий елемент». Прем'єра від Гелі Зозулі у «Ранку вдома».
І приспіву немає, а може є, немає. Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси. Я наче гірлянда, що нагрілась від краси, впала із водопаду у стрімкі річки, пелюстки опали, залишились колючки. Кажеш, я ялинка, та по колу мене обійди. Спереду гарна картинка, а ззаду від ран сліди. Бо мене спиляти намагались, та я встояла, вони обісрались. Кажеш, я льодяник, та я скоріше лід. Може, і розтану, та залишу слід. Льодовики теж тануть, не зупинити час. Льодовиків не стане, не стане і нам. Може, світ із рейок скоро зійде, і сонце ніколи більше не зійде. Може, усе разом зникне в один момент, а життя це гра, сьомий елемент. Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси. Я наче гірлянда, що нагрілась від краси, впала із водопаду у стрімкі річки, пелюстки опали, залишились колючки. І приспіву немає, і логіки немає. Знайде сьомий елемент лиш той, хто не шукає.
Дякуємо.
Браво!
Це була Геля Зозуля, будь ласка.
Дякуємо вам за пісню, хоч без приспіву, без логіки, але точно з мільйонними переглядами.
Дуже дякую вам.
Ми цього вам бажаємо.
А, а, а ми тим часом переносимося до Данії на виставку робототехніки. О, м, так.